Вітаю вас, мої шановні підписники. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час на моєму каналі. Підписуйтесь, далі буде тільки цікавіше, і це є ваша плата за мою роботу. Ну що, потроху осінь прощається з нами, наступають холоди, і в першу чергу людей хвилює: Боже, що ж то буде, який буде блекаут, будуть нам гатити по енергосистемі. Тобто дуже багато питань про те, як ми вистоїмо зиму, то я й вирішила. Давайте зробимо розклад на тему, чи буде блекаут в Україні оцієї зими, зима 2003, 2004, 24, 2023, 2024 року. Питання. Які плани і дії у окупантів щодо нашої енергосистеми? От що там окупанти планують? Це їхні плани. Так. Плани окупантів на нашу енергосистему на зимній період. Плани є, однозначно. Двійка мечів. Подивіться. Мені дуже хочеться вам це пояснювати, щоб ви розуміли. Ось двійка мечів, так? Тобто люди налаштовані агресивно. Є руна Тейвас і є руна Іса. Це Тейвас дії, вперед просуватися, а Іса – це лід. Тобто, дивіться, дійсно є бажання нас заморозити, однозначно. І причому це плани саме на той період, коли буде холодно. Дивіться, і карта сама така холодна. Бачите, тут таке, як мряка, морозець чи сніжок. Як тільки впадуть перші сніги, так і окупантів тут будуть ідеї нас по руні Іса заморозити. Так, накопичують силу, ось о карта сила, так, і таке враження, що вони аж отримують насолоду від того, що вони розуміють, що вони щось накопичують і от-от вдарять. Але тут інформація не тільки от те, що от як самі, ну, там їхні командири планують, все, там оце обстріляти нашу енергосистему. Тут ще дуже багато залежить, чи буде такий наказ, бо є імператор. Оскільки старший аркан імператор випадає останнім, то це каже про те, що <clears throat> він ще подумає, чи давати цей наказ, або наказ обстріляти енергосистему України може бути наданий при певних умовах. Тут якось так не так все просто. Подивимося тоді, які дії. Тобто плани дійсно є в холодний час нас обстріляти, заморозити, тільки читають ось отмашки якогось імператора. І сили вони для цього накопичили, ну, як по їхньому розумінню, достатньо. Які будуть реальні дії? Угу. Десятка мечів уже прибігла. Реальні дії.
Ну, направляти купу ракет саме по енергосистемі України росіяни будуть. Ми бачимо ось десятка, дев'ятка мечів. До речі, знаєте, дивіться, 10, 9 по убиваючій. Тобто, ну, не всі ракети досягнуть своєї цілі, це однозначно. Можливо, десь влучать, але все ж таки бажаного результату вони не будуть мати, тому що тут ми радіємо. Королева Пентаклів з руною Альгіс. Придивіться уважно, бачите, оце оця та курина лапка, яку ми малюємо. Бачите, оце є руна Альгіс, оце є захист. Про що вона каже? Що вони хоч і будуть обстрілювати, захист української енергосистеми все ж таки забезпечено. І тут, скоріше, самі окупанти будуть сумувати з того, що вони, ну, вгепають таку велику кількість ресурсів, тож коштовні ті ракети, да? А ось, ну, толку буде не так вже й багато, тому що по трійці кубків, бачите, тут ми радіємо. Тобто, дивіться, ракети посилають, бачите, ось, летять ракети, 10, 9, дивіться, які такі карти темні, так, важкі. А по вихлопу що ми маємо? Україна сидить собі радіє. Ну, як радіє? Відносно радіє. Так, кожен займається своїми справами. Тобто тут буде час і якимось добрим, веселим подіям. Навіть, я так думаю, на Новий рік їм не вдасться нас так загасити, щоб ми сиділи там і зовсім в темряві. Так, Україна лишається і світлом, і теплом. Ну, а людожери тим часом втрачають ресурс, бо то ж багато коштовних тих ракет, і вони не досягають своєї цілі, бо остання карта Королева Пентаклів – це стабільність, радість, контроль, захист. Ну, те, що ми бачимо. Ну, тоді так і запитуємо, як перезимує Україна оцю зиму? Україна як перезимує? Як Україна перезимує? Ну, обстріли будуть. Тут так я не можу сказати, не маю сказати, що прям буде все тихо, мирно. І обстріли я маю на увазі саме енергосистеми. Тут якось всі ці карти вказують, що так, це дійсно буде. Вісім пентаклів в цій колоді – це ретельна робота по захисту неба. Дуже багато вкладено якихось ресурсів, от, саме направлений на захист. Зроблено все, щоб Україна не була так вразлива, як минулої зими. Подивіться на аркан зірка. От, ну, це ж треба. От я задала таку тему, чи буде блекаут в Україні, і фінальна карта зірка. Подивіться, от зверху з неба, як дракон летить, так? А вікінг дає отпір, так? Защиту, захищається. Ну, що тут скажеш? <laughs> Зрозуміло, що От такого занурення України в темряву не буде. Якесь часткове, таке нетривале виключення можливо. Ну, це і так зрозуміло. Все ж таки, якщо там буде десь влучання, там, чи десь якісь поломки, чи, можливо, щось там заплановане, все це буде. Але головне, що ми не зануримось у темряву. По карті зірка, ну, це однозначно цього не буде. Підприємства будуть працювати, люди будуть займатися своїми справами. Можливі, і ще раз наголошую, аварійні моменти, які швидко будуть відновляти. Тому що тут є вісім пентаклів, яка карта каже, проведена дуже ретельна робота, дуже багато вкладено, зроблено, задіяно для того, щоб ми не погрузилися в темряву. Тому що плануємо свою роботу, все як завжди, все як треба, без паніки. Генератори хай собі стоять на поготові заряджені, на про всяк випадок, але знайте, що катастрофи зі світлом, з опаленням цього зимнього періоду не буде. Більше я не буду робити розкладів на цю тему, тому що я і багато на інтерв'ю казала, і так от зачіпала в стрімах цю тему, і мені завжди показують одне і те ж. Вони будуть намагатися обстріляти, і будуть тривоги по всій Україні, будуть лунати, так, і десь ми будемо почуємо, десь там в якомусь місті щось там влучили. Може, там якихось 4-5 годин люди посидять без світла, поки відремонтують. Але в цілому тут немає такої катастрофи, як була минулої зими. Тут все йде своєю чергою. І ось останні карти, навіть якщо так от дивитися, я завжди читаю і карти, як то кажуть, і вдоль, і впоперек, так? То останні карти, остання карта зірка. Так? Ну, зірка – це добра надія, це мрія, це те, до чого люди йдуть. От. Ну і королева Пентаклів, ще раз вам кажу, це руна Альгіс, бачите, це захист. Ну що ж, тримаємося і надалі, і все буде добре. І я вам дуже дякую за вашу увагу, за ваш час. До побачення.